Шановні учасники та гості Національного Eisteddfod, щиро вітаю вас на цьому унікальному фестивалі валлійської мови, культури та мистецтва. Для мене велика честь звернутися до вас від імені України, країни, яка так само, як і Уельс, знає ціну мові, її відродженню, збереженню та боротьбі за право звучати вільно. Український народ щиро вдячний валлійському суспільству за солідарність, підтримку та сердечний прийом українців, які через війну змушені були шукати прихистку у Великій Британії. Ми особливо вдячні за можливість інтегруватися, не втрачаючи свого культурного коріння, зокрема в освіті, у громадах, у творчості. Наші мови, українська і валлійська, мають спільну рису – вони вистояли. Попри століття утисків, вони зберегли свою майбутність і сьогодні звучать із новою силою, доводячи свою життєздатність та незламність духу наших народів. Мовна різноманітність – це не перешкода, а цінність. Мова – це пам'ять, свобода, гідність, те, що об'єднує покоління і тримає націю в часи випробувань та дає надію на щасливе майбутнє. Це підґрунтя нашої ідентичності. Наші мови збереглися і завдяки фольклору. Народні пісні, казки, легенди, і українські думи та козацькі перекази, і валлійські міфи Мабіногіону є не лише джерелом пам'яті предків, а й невичерпним натхненням для майбутніх поколінь. Вони вчать нас мудрості, незламності та любові до рідної землі. Я хочу звернутися до всіх українців у Великій Британії. Плекати рідну мову – це найприродніший вияв любові до себе, до своїх дітей, до України, а також акт дієвої солідарності зі співгромадянами, які сьогодні чинять супротив російській агресії. Говоріть українською вдома, в родині, в українських школах і гуртках, бо мова – це те, що завжди з нами, навіть коли ми далеко від дому. Отож, дякую організаторам фестивалю за цю цінну можливість для української спільноти бути почутою і підтриманою. Зичу усім учасникам Eisteddfod незабутніх вражень, нових творчих здобутків і натхнення. Нехай цей фестиваль стане ще одним підтвердженням сили духу наших народів та краси наших мов. Нехай щастить!